У мене склалося враження на, насправді, що е, до легітимізації української влади тут е, цю, цю частину Європи не будуть сприймати досить таки серйозно. Чому?
Ви маєте на увазі до легітимізації, до обрання законного глави держави.
До обрання законного глави держави. І е, невідомо ж, скільки може відбуватися ця дискусія внутрішньополітична, внутрішньоукраїнська, і е, скільки будуть тут перебувати війська. Е, тому, мені здається, візит Байдена, він був таким більш заспокійливим. Е, я не виключаю, що якщо там після першого, після дев'ятого травня, або в міжчасі, от там, коли буде між першим туром і другим туром виборів, коли буде загострення ситуації, Байден чи хтось інший з адміністрації Джорджа е, Барака Обами, вибачте, е, що виступлять зовсім з іншими заявами.
Барака Обами.
Але поки що ми стали свідками того, що Україна зараз має сама розраховувати, власне, на свої сили. Там є, до речі, були згадки про те, що нам якусь технічну допомогу збираються американці надати війську, але це мізер.